Розказую для тих людей, які не розуміють і пишуть постійно коментарі, що ProCraft дури, тому що вони пишуть ProCraft Industrial. Ну а це ж означає, що це суперпрофесійний інструмент, який повинен витримувати по 8-10 годин роботи. Скажу від себе, на офіційних сайтах ProCraft ніде не пише, що він себе позиціонує як професійний інструмент. Пояснюю, ProCraft Industrial – це всього лиш навсього лінійка інструменту, покращеного в ProCraft. Тобто в ProCraft є звичайний зелений інструмент, і, як ви помітили, є Industrial сірого кольору. Ще раз говорю, що це назва лінійки, покращеної від ProCraft. Тобто в ProCraft Industrial є індустріальні рішення, такі як в брендів DeWalt, Milwaukee, Makita, Bosch, Metabo. Якщо взяти в порівнянні звичайний ProCraft і Industrial, то в Industrial буде вже покращений двигун, на який дають 5 років гарантії, плюс куча різних функцій, таких як немає в звичайному ProCraft. Це є kickback control, це є підсвітка робочої зони, яка може регулюватися в 5 положень. Плюс цю підсвітку робочої зони можна залишати на 20 хвилин, щоб вона світила. Ну і також дуже багато крутних режимів. Це включає імпульсний режим, тихі оберти і великі оберти. Отож, ще раз скажу, що таке ProCraft Industrial. Це є рішення індустріальні, такі як в брендів, але це є покращена лінійка ProCraft, і вона створена для тих майстрів, які от просто не можуть купити Bosch, DeWalt чи Makita, тому що бюджет не дозволяє, а є якісь об'єкти і треба працювати. І для того ProCraft придумали покращену серію свого інструменту. Ну і саме головне, друзі, що цей інструмент не за всі гроші світу.